Так, друзі, сьогодні у нас новий об'єкт. Ми будемо робити на ньому фіртку і ворота. Будемо робити компанії Candle. Замовник обрав саме фіртку і ворота цього виробника, тому що він робиться з листового металу оцинкованого та порошкове фарбування. Ви бачите дизайн будинку, немає ще фіртки і воріт, якби це буде така цікава робота. Ми до неї приступаємо. Тож подивимось пізніше, як ми з цим справимось. Ну і також етапи вам покажемо. Поїхали. Добрий ранок, колеги. Сьогодні монтуємо ось такі гарні ворота з фірточкою. 2 мм порошкова покрасочка. От, приїжджає так все в такій обрештовочці. От. Тут буде у нас фіртка стояти. Тут у нас ворота будуть. Ось, до речі, наші ворота. От. Лазерні вставочки всі. Вся конструкція воріт має болтове з'єднання, щоб не палити фарбу і краску. Тому що порошкове фарбування саме для цього і обиралося, щоб служило довго, до 30 років гарантії. Це дуже важливо. Для воріт преміум класу Ворота Центр використовує автоматику від компанії КАМЕ. Замовляйте надійні та якісні ворота, фіртки в компанії Ворота Центр Україна. Колеги, дивіться, показую вам принцип електрозащіпки. Коли ви хочете зробити таку гарну фіртку, як ми зробили на чайці, і ви хочете мати замок, але не хочете мати цієї нажимної ручки, то використовується електрозащіпка. Бачите? Ідея в тому, що оцей язичок, ви знаєте, без нажимної ручки не опуститься. То як ми відкриємо фіртку? А секрет от в цій електрозащіпці. Дивіться, вона є ця сторона, отак входить. А якщо ми отак оцей регулятор поставимо вниз, закриємо, о, то воно захлопується. І тоді тільки ключом або з домофона відщолкується. Тому робіть ось такі рішення. Це зараз дуже гарно, з ручкою, але без нажимної. Ну, якщо треба закрити, то ось так от закриваєте. Все.
Ворота Центр Україна. Буде вам гарний парканчик і гарні ворота з фірточкою. Добрий день, колеги. Ми закінчили об'єкт черговий. Хочу вам його показати. Сьогодні така досить пасмурна погода, але це нам не заважає працювати. Прошу, подивіться, які гарні у нас ворота, які гарна у нас фіртка. Замовник досить вибагливо підійшов до реалізації свого задуму. Ми довго робили проектні роботи, підбирали кольори, підбирали матеріали, робили 3D-візуалізацію, погоджували. І ось що у нас вийшло. Що таке ворота, коли вони пофарбовані порошковою фарбою і зроблені з товстого металу. Наприклад, ось ця лазерна різка зроблена з металу товщиною 2 мм. Самі оці панелі зроблені з товщини 0,8 мм. Ця рама повністю оцинкована, що забезпечить дуже, дуже довге використання і експлуатацію цих воріт. Вони не будуть ржавіти. Також ви можете бачити фірточку. Досить гарний газон, дуже дбають господарі, щоб все було дуже гарно. І ви бачите, як гарно пасує саме цей колір і ці візерунки до цього об'єкту. Фірточка у нас з електрозащіпкою. Так відкривається. І ворота зсередини виглядають ось так. Тут непроглядна лазерна різка. То з двох сторін, як ви бачите. На цій рамі нема жодного видимого з'єднання, нема ні саморізів, ні закльопок, нічого не видно. Всі скриті в потай кріпіжні елементи. Також стоїть автоматика від італійського виробника Каме. Це досить відомий у світі бренд. Він вже більше 20 років на ринку України. І дуже надійна автоматика. Рекомендуємо. Власне, ми даруємо емоції, даруємо натхнення всім, хто хоче додати якогось шику чи блиску, чи чогось іншого у свою оселю. Замовляйте ворота компанії Ворота Центр Україна, замовляйте в нас паркани, ми вам намалюємо, прорахуємо. Є різні варіанти, є багато комбінацій лазерних різок, різних вставок. І я думаю, що ми зможемо задовольнити самого вибагливого замовника.
Хочу подякувати хлопцям з Ворота Центр Україна. Приїхали, змонтували нам гарні ворота, супер задоволені, швидко, якісно. Дуже дякую.
У нас є виставка в місті Києві, вулиця Перемоги, 20, де ви можете побачити вживу більше ніж 40 парканів, потрогати їх і вибрати свій. Всього найкращого.